<clears throat> Я просто хочу, е, напевно, вибачитись перед командою, перед усіма, бо е, перший гол – це моя помилка, і ну, з того все почалось. Е, ну, не знаю, таке буває, просто технічна помилка. Я нічого такого в тому не бачу, але результат на такому турнірі, ну, всі все самі розуміємо, так? А, другий м'яч, ну, просто прикро, що не було видно ні початок удару, бо блокували потім, коли вже летів, там не було видно, коли пролітав поруч з Ілією, мені здається. Тобто такі незрозумілі м'ячі. Я ще раз хочу вибачитись, і я думаю, що надалі ми будемо готуватися, і а, я сподіваюся, що ми зможемо виправити ситуацію.